Справу волинського адвоката вже розглядали у Луцькому міськрайонному суді. Його тоді обвинувачували у шахрайстві та підбурюванні до хабаря. Суть справи полягала в тому, що за версією слідства він нібито підбурював свого клієнта через нього передати грошові кошти. Потерпілий свідчив про те, що найняв адвоката, аби той поміг йому повернути будинок. Зі слів того ж таки потерпілого, адвокат нібито періодично просив в нього гроші то за звернення до генпрокурора, то гроші для поліцейських, які буцімто мають відкрити кримінальне провадження по будинку, то експерту для пришвидшення висновку по почеркознавчій експертизі щодо підроблення підпису в договорі міни. Чоловік збитки своєму клієнту відшкодував, але вини у шахрайстві не визнавав. Проте суд першої інстанції визнав винним адвоката за статтею про шахрайство, але звільнив від відбування покарання за закінченням термінів давності. Проте прокурори не погодилися з таким вироком суду, пішли до апеляції. Відповідно, Волинський апеляційний суд розпорядився, щоб у Луцькому міськрайонному справу переглянули по-новому.
Луцькою окружною прокуратурою підтримується публічне обвинувачення за обвинуваченням особи у вчиненні ряду корупційних злочинів. Безпосередньо це підбурення до надання неправомірної вигоди працівникам поліції та також експерту за отримання результату в інтересах третіх осіб. Дана особа вчинила ці кримінальні правопорушення, і Луцькою окружною прокуратурою здійснюються всі можливі сили і заходи застосовуються для того, щоб дана особа понесла відповідальність відповідно до діючого законодавства.
Але відтоді справа розглядається неквапливими темпами. То обвинувачений не приходить, бо на лікуванні, то свідки відсутні, то захист подає свої якісь клопотання. Засідання переносяться на інші дати. Між тим, ця історія слухається у суді по другому кругу, в загальному ось уже четвертий рік. І цілком можливо, що там зустріне і свій п'ятирічний ювілей. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.